Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до ЗНО та ен ем те з математики. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про первісну та інтеграл. Але перед тим я нагадаю, що триває реєстрація на онлайн-курс по підготовці до ен ем те з математики практичний, практичний, бюджетний і дієвий курс. Є питання, пишіть мені, можете залишати коментарі під е, цим відео, я залишу посилання на мої онлайн-курси, і ви зможете приєднатися і готуватися до ен ем те з математики зі мною. Ну, а ті, хто готові е, опрацювати топовіші, найскладніші завдання ен ем те е, попередніх років, що стосується первісного інтегралу, беремо ручки в ручки і працюємо разом з Мельниченко Оленою. Е, перед вами табличка первісних. Ви її вже бачили. В минулому відео я розказала, як користуватися найпростішими формулами. Також у нас з вами буде додано формулу Ньютона Лейбніца, про неї я поговорила також. Якщо ви цього всього не чули, подивіться попереднє відео, тому що сьогодні будуть трішки серйозніші завданнячка. І ось на нас чекають цікаві, серйозні завдання. І перше завдання, яке ми з вами зараз будемо розглядати, ось ми його можемо бачити. У нас є такий інтеграл, визначений інтеграл. Побачили, да, що він визначений, цей інтеграл. Так, я хочу взяти от товщину олівця, така, як мені підходить. Зрозуміло, що якщо я буду брати від кожного окремо, у нас немає формули добутку. І тому оцю річ, яку ви бачите перед собою, необхідно насамперед спростити. Яким чином спростити? Зрозуміло, що треба згадати, що котангенс х – це косинус х поділити на синус х. Ось так. І тоді, підставивши це значення, ми зможемо з вами спростити і побачити, що в нас вийде. Тому я пишу дорівнює інтеграл від пі на шість по пі на два, п'ять. Замість котангенса я пишу косинус х, що ділиться на синус х, а синус х я представлю ось так. Ну і допишу dx. Тепер синус і синус скорочується, і наш інтеграл перетворюється в досить простесенький інтеграл, ось такий, косинус х dx. Єдине, що я цю п'ятірку винесла попереду інтегралу, скориставшися властивостями інтегралу. Тепер мені треба подивитися в табличку первісних, да, і побачити, що первісна від косинуса – це Синус. Тому п'ятірочка залишається, далі я пишу синус х, ставлю вертикальну рисочку і записую межі. Далі, користуючись формулою Ньютона-Лейбніца, я буду підставляти верхню межу і буду віднімати те, що я підставлю нижньою межою. П'ятірочку я залишу, відкриваю дужки. Я думаю, що ви помітили це правило, я ним користувалася і в попередньому відео. Далі я пишу синус пі на два відняти синус пі на шість дорівнює п'ять. Відкриваю дужечку. Синус пі на два, синус дев'яносто градусів – це одиничка. Відняти. Синус пі на шість, синус тридцять градусів – це одна друга. один відняти одну другу – це буде одна друга. Тобто в нас буде п'ять помножити на одну другу або п'ять других. Для того, щоб це записати в бланк відповідей, необхідно виділити цілу частинку і записати десятковим дробом. Це саме я і зробила. Це буде дві цілих п'ять десятих. Так, дивимось наступне завдання. Ось наступне завдання – це те завдання, запитань до якого я отримую найбільше. Кожного року слухачі моїх онлайн-курсів, ну, п'ятеро, шестеро, а то й тридцять чоловік запитує, як робити це завдання. Тому я вирішила зробити це ось в такому відкритому доступі, щоб кожен з вас зміг розібратися з цим завданням. Дивимося. У нас на рисуночку є графік функції, графік функції f від x. Нам треба встановити між ось е, цими числами, тобто результатом, да, і ось цими проміжками. F від x, значить я знаходжу x, щоб дорівнювало вісім. Рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отут в мене вісім. Піднімаюсь ось сюди і знаходжу значення y, ось воно. один, два, три, чотири. Тобто це менше чотирьох і більше трьох. Десь від е, трьох до чотирьох. Дивлюся, що в нас є серед проміжків, а є в нас від двох до чотирьох. Тобто можу сказати, що це моя відповідь. Тобто значення в цій точці знаходиться в межах між два і чотири. Далі наступне f' від семи. Якщо ви не побачили, там є штрих. Тобто похідна в точці сім. І тут треба згадати, що відбувається з похідною, коли ми бачимо нашу функцію сім у нас ось тут. Я йду сюди і дивлюсь, що тут в мене точка максимуму. У точках максимуму та в точках мінімуму функція має похідну, яка дорівнює нулю. Тобто ми це згадуємо, похідна в точках екстремуму дорівнює нулю. Тобто значення буде дорівнювати нулю. Дивимось, в який інтервал потрапляє наш нуль. Ну, мабуть, ось тут від мінус нуль цілих п'ять десятих до двох. Тобто це буде відповідь В.
Далі, найменше значення функції на її області визначення. Вас не питають мінімум, вас питають найменше значення функції. Тобто найменше значення, воно ось. Я рахую один, два, три і мінус чотири. Да? Від мінус чотирьох до мінус трьох. Е, від мінус чотирьох до мінус трьох це буде ось тут, да? Від мінус нескінченності до мінус двох. Оцей маленький проміжок, він входить ось сюди. Зрозуміло? Ось, він входить ось сюди, і тому це буде в нас ось ця відповідь. І останнє, інтеграл від одиниці до трьох, і це буде в нас значення ось цієї площі. По-перше, ми бачимо, що наша, наш графік, да, лежить під вісю х, і наша фігура лежить під вісю х, однозначно інтеграл буде від'ємний. Згадуйте те, що я казала, що не площа від'ємна, а інтеграл буде від'ємний. Якому значенню воно буде дорівнювати? Дивіться, якщо я зараз <clears throat> витру і подивимося, якщо я обведу, ви розумієте, що тут ніби півклітиночки і тут ніби півклітиночки. І ці півклітиночки, півклітиночки ми складаємо, і виходить ніби клітиночка. Тобто, <clears throat> якщо ми говоримо наближено, це мінус одиниця. Мінус, тому що знизу, а одиниця, тому що півклітиночки, півклітиночки. Ви спитаєте, до чого півклітиночки? Згадуйте, що площа криволінійної трапеції – це є інтеграл. Тобто геометричний зміст інтегралу – це площа фігури, обмежена вашою кривою. А площа ось тих півклітиночки, півклітиночки разом одна клітиночка, тобто одна одиниця. Тобто це буде десь мінус одиниця. Давайте подивимось, куди потрапляє мінус одиниця. Потрапляє вона ось сюди. І це буде відповідь Б. Розглянемо ось таке завдання. У прямокутній системі координат зображено ескіз графіка ось цієї функції і пряму задану рівнянням х дорівнює а. Ось ця пряма у нас з вами, ось х дорівнює а. Да? Е, І нам необхідно знайти, при якому значенні а площа заштрихованої фігури буде сорок квадратних одиниць. Ми розуміємо, що площу цієї фігури, да, ми можемо знайти як інтеграл від нуля до а х в третьому, що ділиться на два, плюс х dx. Ось так. Давайте знайдемо, і потім те, що ми отримаємо із змінною а, ми скажемо, що це дорівнює сорок, так ми знайдемо зрівняння, чому дорівнює а. Знаходимо х третє, ми беремо первісну, це буде х в четвертому поділити на чотири, але у нас з вами е, знизу двійка, то чотири я множу на два буде вісім. Далі плюс х квадрат поділити на два. Беру це все в дужки, ставлю вертикальну рисочку від нуля до а, і тепер підставляю спочатку верхню межу, тобто я підставляю а, це буде а в четвертому поділити на вісім, і плюс а в квадраті поділити на два.
Якщо я підставлю нуль, то в мене буде нуль, тобто відняти нуль нічого не зміниться. Далі я розумію, що це дорівнює сорок, тобто ось ця штука дорівнює сорок. Значить, я складаю ось таке рівняння а в четвертому, що ділиться на вісім, плюс а квадрат, що ділиться на два, дорівнює сорок. Зараз я все помножу на вісім для того, щоб у мене не було звичайних дробів і мені було легше оперувати тим, що в мене є. Значить, буде а в четвертому плюс чотири а квадрат і тут в мене буде сорок на вісім, це триста двадцять, я переношу зразу в ліву частину, буде мінус триста двадцять. Чому тут вийшло чотири а в квадраті? Коли я множила на вісім, це і це скоротила, тут буде чотири, і буде чотири а в квадраті. Далі я бачу, що в мене біквадратне рівняння, і зараз я зроблю заміну і скажу, що t – це а в квадраті, яке буде більше рівне нуля. Я зміню колір, щоб був видимий акцент, що я зараз роблю, і в мене ось таке рівняння. T в квадраті плюс чотири те мінус триста двадцять. Спробую знайти розв'язки за теоремою Вієта, і я думаю, що це буде шістнадцять та двадцять. І мені треба, щоб сума була мінус чотири, тому я ось сюди поставлю мінус. Я казала, що а в квадраті це t, тому t має бути невід'ємне, значить це значення мені не підходить, а підходить тільки шістнадцять. Тому я кажу, що а в квадраті, бо це наше t, дорівнює шістнадцять, значить а буде чотири або а буде мінус чотири, бо я добуваю тут і тут корінь. Але за умовою нас питали, при якому додатньому. Додатнє це чотири, тому я роблю висновок, що а дорівнює чотири, і у відповідь саме я записую четвірочку. Ну, от бачите, таке досить м, цікаве завдання. Я не буду казати специфічне, бо це вас лякає, а реально цікаве завдання. Далі наступне завданнячко, яке я хочу вам запропонувати, це обчислити площу ось цієї, обчисливши площу цієї фігури, сказати, чому дорівнює ось цей інтеграл. Інтеграл у нас буде від нуля до семи. Я розумію, що визначений інтеграл, геометричний зміст визначеного інтегралу – це площа криволінійної трапеції, тобто площа ось цієї фігури. Ця фігура, якщо ми подивимось уважно і, наприклад, намалюємо її ось так, ми побачимо, що це в нас трапеція. Ось ця сторона – це сім, в нас це висота. Ось тут у нас основа менша – це три, і це у нас більша основа, вона дорівнює вісім. Згадую формулу площі трапеції, звичайної трапеції.
Як чотирикутника. А плюс Б поділити на два і помножити на H. А і Б – це основи, H – це висота. Тобто буде три плюс вісім поділити на два і помножити на сім. три плюс вісім – це одинадцять, множимо на сім і ділимо на два. Це буде сімдесят сім, я ділю на два. Ой, тепер треба поділити на два. Що це в нас буде? Якщо я сімдесят ділю на два, це буде тридцять п'ять. А сім ділю на два, це буде три з половинкою. Тому в результаті я отримую тридцять вісім цілих п'ять десятих. Це у нас і є значення ось цього інтегралу. Ми знайшли його за допомогою того, що ми знаємо, що геометричний зміст інтегралу – це площа, площа фігури обмежено кривою, і оце ми х дорівнює а, х дорівнює b і віссю х. Наступне завдання має абсолютно схожий зміст. Тут перед нами є коло, яке нам допомагає. Я зараз поясню, чим воно нам допомагає. Необхідно обчислити ось цей інтеграл, використовуючи рівняння кола. Давайте розберемося, до чого тут рівняння кола. Ми розуміємо, що оце у нас є м, якась функція, да? Ну, будемо казати, ми його запишемо у вигляді ось такому. Y дорівнює корінь квадратний двадцять п'ять мінус х в квадраті. Ліву і праву частинку піднесемо до квадрату, буде y квадраті дорівнює двадцять п'ять мінус х в квадраті. І тепер х квадрат перенесемо в ліву частинку, буде х квадрат плюс y квадраті дорівнює двадцять п'ять. Тобто це реально рівняння кола, але, але коло не є функцією. І коли ми говоримо про інтеграл, ми говоримо про функції. Тому нам необхідно розуміти, що ми будемо брати тільки верхню частинку, ось цю верхню частинку. Тому що в нас немає попереду мінус, якщо був би мінус, ми брали б тільки нижню частинку. А верхня і нижня разом не дають нам функцію. Бо ми пам'ятаємо, що одному х має одне y відповідати. А якщо ми ось так проведемо, то в нас буде один, два y, а такого бути не може. Да? Тому ми з вами зараз повинні з'ясувати з межами. Межі від мінус п'яти до нуля. Значить, від мінус п'яти до нуля. Тобто нам треба знайти площу ось цієї частинки. Ця частинка є четвертою частинкою кола. Ми знаємо, що площа четвертою частинкою круга. Круга – це рівняння кола, але круга. Круг. Площа круга дорівнює пі ар в квадраті. Радіус у нас п'ять, це зрозуміло. Тобто це буде двадцять п'ять пі. Але нам треба четверту частинку. Тобто ось той наш інтеграл дорівнює одна четверта площа круга. І це буде двадцять п'ять пі поділити на чотири. Це буде шість цілих одна четверта або шість цілих двадцять п'ять Пі. Давайте подивимось на ось цей запис. Ми бачимо, що в нас попереду стоїть один поділити на пі. Тобто, якщо я оцю річ поділю на пі, то, відповідно, ось той інтеграл буде дорівнювати шість цілих двадцять п'ять сотих. І це буде відповіддю. Так, далі у нас є ще ось таке цікаве завдання, яке ми з вами зараз подивимося. Нам необхідно знайти площу фігури, яка обмежена ось цими лініями. Давайте подивимося. Для цього, звичайно, нам треба побудувати, уявити, що в нас з вами є. Значить, межі інтегрування в нас ось від пі на два по пі. Будуємо. Ми візьмемо, ось це в нас буде пі на два, а це буде пі. Так, це в нас одиничка. Далі ми будуємо косинусоїду, вона має ось такий вигляд. Мені далі не треба, я далі, в принципі, будувати не буду. І далі у нас два синус х, тобто синусоїда, яка по y вища в два рази. Ось так. Нам треба знайти площу фігури, яка обмежена пі на два, ось моє пі на два, і пі, ось пі. Тобто нам треба знайти площу ось цієї фігури. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити це в два етапи. Знайти площу ось цієї фігури. Це буде інтеграл від пі на два по пі, це в нас два синус х. І далі знайти площу, щось візьмемо таке іншеньке кольором, ось цієї. Тут у нас фігура знаходиться під віссю х, тому ми поставимо мінус. Інтеграл від мінус пі на два по пі від нашої косинус х. Не забуваємо сюди дописати dx і сюди дописати dx, щоб у нас було все математично грамотно. Далі ми знаходимо ці інтеграли. Е, значить, інтеграл від синуса мінус косинус. Значить, буде мінус два косинус х. Межі від пі на два по пі мінус е, інтеграл від косинуса – це синус, тому у нас тут буде синус х і також межі від пі на два по пі дорівнює. Дивимося і знаходимо значення. Дорівнює мінус два. Косинус від пі, згадуємо, чому дорівнює косинус від пі, це мінус одиничка. Далі мінус. Косинус від пі на два – це нуль. Ось так. Мінус. Далі, відкрию дужки, щоб не наплутати знаком оце мінус. Синус від пі, згадуємо зовнішній вигляд синуса, це нуль. І синус від пі на два, <clears throat> Це буде одиничка, тобто мінус один, ось так, дорівнює. Що ми отримуємо? Тут у нас мінус один я множу на два, на мінус два буде два, і тут мінус один попереду мінус буде плюс один. У відповідь я записую три. Тобто наша відповідь три. І ось у нас ще є таке досить цікаве завдання обчислити площу обмеженою ось цим графіком і ось цими двома прямими. Давайте спочатку собі уявимо, що в нас є, і побудуємо просто схематично графік. Ми розуміємо, що це в нас парабола вітками вниз і на от двадцять дві третіх, тобто на сім з хвостиком піднята вгору. Так, схематично ми зображаємо система координат. Ну, ми кажемо, що це в нас десь буде оці двадцять дві третіх, це вгору, і на одну одиничку ми розуміємо, що ми будемо сунути в цей бік. Да? Ну і так десь. Ось така собі в нас є парабола, це чисто схематично, просто щоб уявити. Потім в нас буде y дорівнює х, що ділиться на три. Це пряма, яка проходить через початок координат, і десь вона отака буде. Да? І далі х дорівнює мінус одиниця, y дорівнює одиниця, тобто і між оцими прямими. Ось так. Ну, все, що мені треба було тут зрозуміти, це площа цієї фігури, вона буде дорівнювати інтегралу в межах від мінус одиниці до одиниці. Верхня фігура, це зрозуміло, що це наша оця парабола. Тобто двадцять дві третіх відняти х плюс один до квадрату і мінус ось цю х, що ділиться на три, dx. І будемо знаходити, чому дорівнює значення цього інтегралу. Йдемо по порядочку. двадцять дві третіх це буде двадцять дві третіх х. Далі мінус. Зверніть увагу ось на цей інтегральчик х плюс один в тре-, в другому степені. В нас буде х плюс один уже в третьому степені і поділити на три. Тобто х плюс один відіграє роль ніби х, ніби х було в степені два. Далі мінус. Тут у нас х в першому степені стане в другому, треба поділити на два, але знизу ще є трійка, тому буде шість. Все це я беру в дужки і межі від мінус одиниці до одиниці. Ось так. <clears throat> Дивимося далі. Необхідно підставити верхню межу один дорівнює, буде двадцять дві третіх мінус, якщо я сюди підставляю один, буде два, два в степені три – це вісім третіх, мінус, підставляю один, буде одна шоста. Ставлю мінус і буду підставляти мінус одиничку. Якщо я сюди підставляю мінус одиничку, буде мінус двадцять дві третіх. Сюди підставлю одиничку, буде нулик. Я думаю, що ви бачите, один мінус один буде нуль. І сюди підставлю одиничку, один в квадраті, так як і мінус один в квадраті, буде одна шоста.
Дорівнює. У всіх таких завданнях я завжди раджу розкрити спочатку дужки, а потім спрощувати. В нас є деякі речі, які, ну, можуть взаємознищитись, так як одна шоста і мінус одна шоста. Залишаються в нас ось ці три елементи, які ми можемо з вами звести до спільного знаменника, там вже є спільний знаменник трієчка, і це буде двадцять два і двадцять два, це сорок чотири, і відняти вісім. Тобто нам від сорока чотирьох треба відняти вісім, це буде тридцять шість. тридцять шість <clears throat> я ділю на три і отримую дванадцять. У відповідь ми записуємо дванадцять. Звичайно, нас лякає, лякало зразу, коли ми бачили ці дроби, і нам здавалося, що це щось незрозуміле і фантастичне, і ми не позбавимося цієї трієчки знизу, і в нас будуть періодичні дроби, але бачите, що все нормально і наша відповідь нормальна. <clears throat> Ще одне цікаве завдання. Чим цікаве, тому що е, нам у відповідь треба записати А плюс Б. От завжди, коли є такі е, нетрадиційні відповіді, це є купа запитань і цікавинок. У нас є графік, і я розумію, що площа цієї фігури це буде інтеграл від нуля, бачите, вони кажуть, що це одиниця, х дорівнює одиниці, до одиниці, від нашої оцієї функції квадратичної ax квадрат плюс два б, що ділиться на три і множиться на х, і плюс п'ять. І беру все в дужки і пишу dx. Зрозуміло, що беру первісну, так як я це вмію брати. Первісна від х в квадраті це буде х в третьому поділити на три, а це як число, воно залишається, бо число не саменьке, а число із функції. Далі ставлю плюс, у мене залишається два б, і х у мене буде в квадраті, і поділити на два, але в мене вже знизу є трієчка, значить будемо ділити на шість. І плюс буде п'ять ікс. Все беру в дужки, вертикальна рисочка і від нуля до одинички. Перший крок я ось тут можу скоротити, тут один, тут три, і е, буду підставляти одиничку. Одиничку я підставляю на місці х. Тому в мене буде а, що ділиться на три, плюс b, що ділиться на три, і плюс п'ять. А потім я буду підставляти нулик на місці х, і це будуть нулі. Тобто в результаті в мене вийшов ось такий інтеграл, це його значення. І за умовою сказали, що площа дорівнює двадцять один, тобто а, що ділиться на три, плюс b, що ділиться на три, плюс п'ять, дорівнює двадцять один. Значить, п'ять я перекину зараз ось сюди.
І я отримаю, а це запишу разом, бо в нас там є спільний знаменник, і це дорівнює двадцять один мінус п'ять, це буде шістнадцять. А тепер ліву і праву частинку я помножу на три. Виходить, що а плюс b дорівнює шістнадцять множимо на три, це сорок вісім. Нас якраз і записали, запитали в цій задачі, чому дорівнює а плюс b. Нам не треба окремо а, не треба окремо b, а треба разом. І у відповідь ми даємо сорок вісім. Тобто ми записуємо, що це дорівнює сорок вісім. Як ви бачите, сьогодні були досить цікаві і специфічні завдання, які були в ЗНО попередніх років. Е, як правило, до цих завдань завжди є запитання, тому щоб запитань було якомога менше, перегляньте відео ще раз. А якщо ви хочете повноцінно готуватися до ен ем те зі мною, чекаю вас на своїх онлайн-курсах. До речі, зараз триває реєстрація на онлайн-курс практичний. Реєструйся і готуйся до ен ем те з математики разом з Мельниченко Оленою. Ну що ж, з інтегралами все нормально, чекай наступних відео.